Так. А, сьогодні у мене день якихось а, технічних складнощів, точніше, <laughs> точніше вечір технічних складнощів. А, зараз, зараз, мені здається, все гаразд. Так, добре. Добрий вечір. Я Марина Харитонова, я юрист походженням з України, яка наразі здобуває практику в чеській адвокатній канцелярії. Сьогодні я хочу підняти тему аліментів, стягнення аліментів. І я не буду розкривати її в якісь загальні питання, я хочу підняти тему конкретно стягнення аліментів, проблему, з якою стикаються українці у зв'язку з тим, що вони перебувають в Чехії, чи повинна сторона, тобто сторона, яка повинна сплачувати аліменти, перебуває в Чехії, чи, наприклад, якщо а, повинна сторона навпаки перебуває в Україні, а дитина з другим з батьків проживає в Чехії. Питання аліментів взагалі, воно дуже актуально <laughs> в будь-які часи. Я пам'ятаю, я приймала участь у вебінарі з, на тему проблемне питання стягнення аліментів. Це було ще до повномасштабного вторгнення, це було ще в Україні. І я пам'ятаю, там, що була присутня суддя Верховного суду, і вона, яка доповідала по цьому питанню, вона сказала таку фразу, що на яку б тему не проводила вебіна-, не проводилися семінари та вебінари, але завжди, завжди, коли доходить до практичних питань, завжди лунають питання про стягнення аліментів. Ну, здавалось би, таке просте питання, стягнення аліментів, воно дуже добре розписано в законодавстві, існує величезна кількість судової практики. Але, тим не менше, життя таке, таке складне, що інколи а, воно ставить такі питання і труднощі, що навіть стягнення аліментів а, відбувається <laughs> якимись окольними шляхами. Так, Що б я хотіла сьогодні взагалі розповісти? Я хотіла розповісти, як, я пропоную взагалі розділити сьогоднішню тему на три частини. Це перше, це коли один з батьків та дитина перебувають на території Чехії, а другий з батьків, ну тобто повинна сторона, сторона, яка повинна платити аліменти, щоб нікого не ображати, буду називати повинною стороною, тому що аліменти можуть сплачувати і батько, і мати. Так от, так ось повинна сторона буде, коли проживає на території України, а другий з батьків з дитиною проживає на території Чехії. Другий випадок – це навпаки, коли дитина з, з кимось з батьків проживає на території України, а повинна сторона проживає на території Чехії. І розглянемо ще питання, коли обидва з батьків разом з дитиною проживають на території Чехії. Почнемо з найпростішого, на мій погляд, кейсу. Це випадок, коли хтось з батьків проживає з дитиною на території Чехії, а повинна сторона проживає на території України. Ну чому це найпростіший кейс? Тому що і рішення суду, і виконання рішення суду про стягнення аліментів, воно буде відбуватися на території України. Звичайно, то буде, це буде простіше, швидше і більш як, як зрозуміліше для нас. А, тим не менше, які можуть виникнути проблеми під час стягнення аліментів з повинної сторони, яка перебуває в Україні, при тому, що другий з батьків перебуває в Чехії з дитиною. Ну, по-перше, це випадки, коли сторона, яка проживає з дитиною, повинна довести якийсь розмір своїх витрат на дитину. І в таких випадках потрібно прикладати документи, чеки, квитанції. Звичайно, якщо людина проживає на території іншої держави, то всі ці документи вона буде отримувати в іншій мові. І для того, щоб вони мали якесь доказове значення для українського суду, вони повинні бути, мати переклад. Цей переклад зазвичай повинен бути нотаріально посвідчений для того, щоб він мав доказову силу в Україні. Звичайно, це певні витрати несе сторона, яка і так повинна, так повинна отримувати аліменти, ще повинна нести витрати <laughs> на доказування. Тим не менше, для того, щоб док- а, довести е, ці, розмір цих а, витрат, е, ці документи повинні бути додані до українського суду. А, Це перше питання. Друге питання, як- е, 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 друга проблема, з якою можуть е, зіштовхнутися а, ті з батьків, хто стягує аліменти, це те, що в Чехії дуже м, розповсюджена е, система а, кружків. Ну, о, тобто діти, які ходять до школи, вони е, е, дуже часто ходять на кружки, це е, культурні, спортивні, мистецькі кружки. А, Звичайно, це все не безкоштовно. Інколи вони ще потребують е, додаткове а, як, якесь обладнання, ну, наприклад, якщо це теніс, а, повинна бути ракетка. А, там. Ну, взагалі дуже багато прикладів можна навести. Якщо це, наприклад, музична школа, це витрати на музичний інструмент. М, Так, е, а в чому конкретно полягає проблема? В тому, що українське законодавство не передбачає, а, в- точніше, воно передбачає, але не включає ці витрати до складу аліментів. А, в- згідно з Сімейного кодексу України, це називається додаткові витрати на дитину. І це стосується саме цих от, а, спор-, е, спортивних та культурних кружків, а також випадків, коли дитина має якісь а, вади здоров'я е, і та потребує якогось лікування. А, Чому це, м- чому це проблема? Ну, тому що е, розмір аліментів, який буде отримувати другий з батьків, звичайно, він може просто не покривати ці витрати. Але ви повинні попередити про це свого е, адвоката, свого юриста, е, тому що е, це питання не вирішується в Україні а, під час вирішення питання про стягнення аліментів. Тобто це окремий судовий процес. І е, якщо ви намагаєтесь, е, будете мати бажання стягнути цю суму, то о, ви повинні проработ-, е, пропрацювати зі своїм юристом стратегію стягнення цієї суми. Більш того, а, ви повинні е, розуміти, що, м, скоріш за все, ви м-, ви можете не дос-, не отримати, е, цього рішення, не отримати цих грошей. Чому? Ну, то-, тому що, на жаль, а, така судова практика в Україні, я її ніколи не розуміла ні як юрист, ні як жінка, що, а, по-перше, п-, це, це не обов'язкові витрати, по-друге, що, е, так, другий з батьків зобов'язаний приймати участь, але е, на це він повинен, е, суди враховують, чи давав він згоду на участь дитини в, так, в таких кружках. Чи насправді дитині вже так потрібні ці кружки? Чи насправді це дитина має хист до цього, чи просто це якась забаганка, ну, наприклад, матері забаганка, щоб дитина навчалася в музичній школі, а сама дитина не хоче навчатися. Так вона мало того, що дитину примушує грати на піаніно, так і ще й батька примушує платити за це гроші. Так що ці всі питання досліджуються українським судом, коли вирішується <laughs> питання про стягнення з другого з батьків додаткових витрат на дитину. Тобто ви повинні це враховувати, коли йдете до суду, і пропрацювати це питання заздалегідь зі своїм юристом. Ну, інших проблем, в принципі, все інше буде відбуватися згідно українського законодавства, отримання рішення і його виконання. Далі переходимо до більш складного кейсу. Це коли повинна сторона проживає на території Чехії, а другий з батьків з дитиною проживає на території України. Ну, в, в, таку, в цьому випадку також буде рішення суду отримуватися на території України. Але що важливо знати, в українській судовій системі стягнення аліментів можливо двома шляхами. Завжди через суд, але існує спрощений порядок, а існує, ну, звичайне, через рішення суду. Спрощений порядок передбачає видачу судового наказу. Це не рішення суду, це фактично готовий виконавчий документ, але я нагадую, що в Чехії стягнення аліментів завжди відбувається через окреме провадження рішенням суду. Тобто, якщо ви маєте бажання, а ви, вам буде потрібно потім легалізувати це рішення суду, то судовий наказ, він може бути не визнаний на території Чехії. Тому навіть якщо ваш юрист вам, з, ваш адвокат з метою прискорення процесу пропонує отримати просто виконавчий цей судовий наказ, ну, тому що якщо порівняти, то судовий наказ – це, ну, наприклад, два місяці, а рішення про стягнення аліментів – це шість місяців на отримання. Звичайно, ну, здається, що так, чим скоріше, тим краще, але не завжди так працює. А, тому це потрібно бути, має бути рішення суду про стягнення аліментів. Звичайно, воно має бути легалізовано. Питанням легалізації, питанням передання документів судових рішень на виконання до іншої держави, зокрема до Чехії, В Україні займається Міністерство юстиції, тобто ці всі документи ви будете передавати до Міністерства юстиції, а Міністерство юстиції вже України вже буде передавати далі ці документи до Міністерства юстиції Чехії, і далі це піде визнання рішення на територію Чехії, також через чеські суди. І яка, яка головна проблема в цьому кейсі? Ну, по-перше, то, що на легалізацію, на, на, знов-таки, на переклад, на проставлення апостилю, також сторона, яка очікує на аліменти, повинна заплатити за це все кошти. А друге, ну, це, <laughs> на мій особистий погляд, це, як, це най, найтяжче, це час, який уйде, який буде вимагатися на легалізацію цього рішення, тому що ця процедура достатньо бюрократична, вона така затяжна, і навіть якщо Міністерство юстиції України зробить це більш-менш швидко, то Чехія, взагалі Європа не сама <laughs> швидка часть світу, а Чехія не сама швидка країна. І я була, наприклад, дуже здивована і навіть розчарована, коли я побачила, як, з якою швидкістю розглядаються справи в суді, а потім з якою швидкістю <laughs> виконуються ці рішення, тому що це насправді це, це достатньо тривала процедура. Тобто, хоча я прочитала на сайті Міністерства юстиції Чехії, що процедура триває від шести місяців, але, але там стоїть потім але. Але залежить від конкретних, від конкретних випадків, аж до двох років. Ну, до двох років це може бути тільки рішення суду. А коли воно дійде до державного, до виконавця, поки державний виконавець, вибачаюсь, він не державний, він просто виконавець, почне його виконувати, тобто це достатньо, все пробігає достатньо довго. Тобто ви повинні мати терпіння в цьому питанні. А, але ж який добрий момент, що коли вже рішення про стягнення аліментів попадає до виконавця, і якщо не стягує, якщо платник аліментів не виконує його більше ніж чотири місяці, то Автоматично державний виконавець передає документи на відкриття кримінального провадження. І, звичайно, кримінальне провадження в Чехії – це дуже проблематично, тому якщо ви вже дочекалися того, тої хвилини, коли рішення почало, рішення українського суду на території Чехії почало виконуватися, то ви маєте, можете бути впевнені, що воно насправді буде виконуватися, тому що до питання сплати аліментів на території Чехії відносяться дуже, дуже серйозно. Ну і переходимо до самого цікавого кейсу. Це коли двоє з батьків перебувають на території Чехії. Ну, тут можливо два варіанти розвитку подій. По-перше, батьки можуть отримати рішення про стягнення аліментів також на територію України, потім його легалізувати, ну, тобто діяти відповідно до попереднього випадку. Нічого це не, ну, тобто такий варіант також можливий. Але, тим не менше, я б рекомендувала все ж таки розглянути можливість стягнення аліментів на території чеським судом. Чому? Ну, по-перше, чеські суди все ж таки, вони більш комплексно підходять до питання стягнення аліментів. По-перше, буде враховуватися, як, з ким проживає дитина. А, і не просто з ким проживає, а кількість днів, яку, яку, е, кількість днів, е, тривалістю, як, е, тривалістю, скільки днів дитина проживає одним з батьків і тривалістю з другим батьків. В залежності від того, який фізичний стан має, мають батьки, в залежності від того, який дохід мають батьки, чи мають вони, чи це підприємці, чи це наймані працівники, хто з батьків приймає участь у сплаті кружків, хто з батьків приймає участь у культурному розвитку дитини. Тобто ці всі питання дуже детально досліджуються судом. А головне, суд повинен забезпечити, ну, інколи шляхом тиску на <laughs> батьків, забезпечити дитині тако, такі умови, щоб вона не бачила різниці після розлучення батьків, різниці в якості свого життя.
А, я навіть а, стикалася, коли готувалася до ефіру, стикнулася з такою цікавою практикою. Для нас вона взагалі не зрозуміла. Це коли батьки домовилися таким чином, що а, дитина проживала постійно в одній квартирі, а батьки е, між собою чергувались. Тобто дві, два тижні в квартирі проживала мати, потім два тижні в квартирі з дитиною проживав батько. А при цьому дитина не змінювала місце проживання, тому що для неї так зручніше, тому що там поряд школа, там і всі речі особисті. Тобто мені сподобалось те, то мені здається, що нам до такої культури ще потрібно, ну, потрібно йти до такої культури. А, тобто, наприклад, якщо в таких, в таких випадках, коли дитина з обома з батьками проводить приблизно один, одно, один і той же час, то суд може призначити обом, обом батькам аліменти. І дуже важливо в цих випадках а, виконувати, тобто не започитати кожному, ну, шляхом започту цієї суми, а реально виконувати, ну, кожному з батьків на користь іншого сплачувати цю суму. Тобто в такому випадку, якщо ви все ж таки підете через чеський суд, вирішите йти, то тут повністю витрати на дитину, які ви несете, будуть враховані судом. Але що важливо, ну, по-перше, звичайно, це питання ви не зможете врегулювати самостійно без помочі чеського адвоката. Вам обов'язково потрібна консультація і забезпечення представлення інтересів в суді чеським адвокатом. І дуже важливо проговорити питання розлучення. Чому? Тому що якщо, наприклад, ви розлучилися до цього на території України, а питання про аліментів, про стягнення аліментів просто не вирішували, то ви повинні попередити про це адвоката, тому що в суді, як я казала на минулому ефірі, виникне питання, а як батьки могли розлучитися, не вирішивши питання про стягнення аліментів. Ну, просто тому, що <laughs> в Чехії трохи, не трошку, а взагалі інша система проведення процедури розлучення. Тому це питання ви обов'язково повинні проговорити з юристом. Більш того, якщо ви вже розлучилися на території України і будете вирішувати питання про стягнення аліментів на території Чехії, це рішення суду також повинно бути легалізовано, тобто воно повинно бути перекладено на чеську мову, на цьому рішенні повинен стояти апостиль.
Це спрощена система легалізації рішень, ну, офіційних рішень, оскільки між Чехією та Україною існує договір о співпраці в цивільних справах. Тобто ці питання повинні бути вирішені ще до того, як ви подасте позов про стягнення аліментів до чеського суду. Звичайно, в Чехії також є рекомендований <laughs> розмір аліментів, тобто це така, така таблиця, вона поділена на вікові етапи розвитку дитини, ну, там, наприклад, від нуля до трьох років, потім від трьох там, до шести і так далі. І встановлена, встановлений певний відсоток, який повинен бути сплачений повинною, повинним, повинною стороною. Але, знов-таки, я це питання проговорювала зі своїми колегами і читала багато судової практики. І всі кажуть про те, що, ну, взагалі ця, ця таблиця більш не застосовується, <laughs> чим застосовується. Ну, вона має настільки рекомендований характер, що до її рекомендацій а, дуже рідко суд а, прибігає, тому що більше для суду головне встановити фактичні обставини. А, скільки насправді, яку суму насправді потребує дитина для свого нормального життєвого процесу. І більше того, я звертаю увагу, що дуже важливо, що ці витрати, вони повинні розділятися порівну, тобто між батьком та між матір'ю. І буде враховуватися все, і витрати на проживання, витрати на школьні потреби, на культурний розвиток, ну тобто на страх, головне питання на витрати на здоров'я, які не не покриваються державним страхуванням. Тобто той підход, який існує в Чехії при встановленні аліментів, він мені більш імпонує. Чим ще це, це буде краще для, якщо ви перебуваєте на території Чехії і маєте бажання залишатися тут? Тим, що у випадку, якщо повинна сторона змінить місце проживання, тобто переїде з Чехії до іншого, іншої держави, також члену Європейського Союзу, то просто в спрощеному порядку ви зможете легалізувати цей виконавчий документ і передати його на виконання до іншої держави, члени, члени Європейського Союзу. Вам не потрібно буде отримувати якесь додаткове рішення не, чи легалізовувати це рішення таким, в, таку, в такий тяжкий спосіб, <laughs> як, наприклад, коли ми з України перед, наше українське рішення легалізуємо на території Чехії. Це, мабуть, все, що я, на що би я хотіла звернути вашу увагу. І я знов-таки хотіла би сказати, що дуже важливо в питанні стягнення аліментів, дуже важливо бачити, дивитися наперед, тому що інколи отримати рішення суду насправді буває легше, але виконати рішення суду про стягнення аліментів – це вже задачка з, з, з зірочкою. Так що, тому, тому відштовхуйтесь від того, а як насправді буде корисно вам, як буде насправді корисно вашій дитині, навіть якщо зараз стягнення, отримання рішення суду, наприклад, через чеський суд, це буде і складніше, і довше, і, можливо, більш витратніше, ніж чим в українському суді, але тим не менше, потім ви отримаєте гарантію нормального виконання рішення про стягнення аліментів. Це, мабуть, все, що я хотіла сьогодні вам розповісти. Всім доброго вечора. До побачення.